Трендовий рожевий торт готувати дуже просто, і зараз я вам покажу як. Для коржів змішую яйця, цукор, ванільний цукор та дрібку солі. Далі додаю молоко, рослинну олію і розпушувач, змішаний з борошном. Замішую тісто, воно має бути консистенції густої сметани. Перекладаю тісто у форму, застелену пергаментом, і випікаю у попередньо розігрітій духовці до 180 градусів 30-40 хвилин. Виймаю з форми через 15 хвилин після духовки та охолоджую на решітці. А для крему треба малину пробити погружним блендером та перетерти через сито. Додати воду і проварити 5 хвилин. Сирі жовтки перетираю з цукром та крохмалем, перемішую і додаю цю суміш до малини. Постійно помішуючи, уварюю до загустіння, потім накриваю плівкою в контакт і залишаю до повного охолодження. Охолоджені жирні вершки збиваю міксером до щільних піків і, не перестаючи збивати, ввожу холодне малинове пюре. До речі, рецепт цього торта я побачила на сайті Шуба. Охолоджений корж розрізаю на три частини і збираю торт. Кожен корж просочую молоком та перемазую кремом. Крема кладу такий добрий щедрий шар. І таким чином перемазую усі три коржа. Торт накриваю плівкою і на декілька годин прибираю у холодильник, а потім залишками крему обмазую боки. Прикрасити торт можна на ваш смак, я додала сезонних ягід. На сайті Шуба зараз проходить конкурс випічки, в якому кожен може взяти участь і виграти грошову винагороду.